Місяць без курсу з вісімнадцятої п'ятнадцять до півночі. У цей період не рекомендується ухвалювати відповідальні рішення, реєструвати підприємства, підписувати важливі фінансові документи, здійснювати великі покупки і придбання, проводити голосування, затверджувати закони та залишати маленьких дітей та тварин без нагляду. Місяць у Водолії – знак повітря. Складно приймати відповідальні рішення, будь-яка форма примусу, підпорядкування або обмеження важко сприймається. Підвищується інтерес до всього нового, незвичного, в голову приходять несподівані ідеї, з'являється ексцентричність поведінки, імпульсивність, емоційне занепокоєння. Рекомендується наукова та інтелектуальна робота, а також діяльність, пов'язана з суспільством, психологія, соціологія, астрологія та інші нові суспільні течії. Рекомендується проведення симпозіумів, конференцій, вступи у гуртки, товариства, клуби, спілкування з однодумцями або друзями за інтересами. Не рекомендується звернення до офіційних інстанцій, робота з електрикою та всіма електроприладами. У питаннях здоров'я рекомендуються операції на серці і всі форми загартування водою. Не рекомендуються хірургічні операції на венах, суглобах, гомілках, очах. У цю добу двадцять п'ятий день місяця. Ця місячна доба дає можливість пізнати мудрість земного життя не за рахунок зовнішніх проявів, а за рахунок роботи з підсвідомістю. У кожного є внутрішній голос, ангел-охоронець. Цієї місячної доби його особливо добре чути. Головна умова його розуміння – тверда віра в еволюцію своєї душі та місію в цьому земному житті. Навряд чи ви почуєте ангела-охоронця, загрузнувши у розбірках з оточуючими. В такому випадку, скоріше на зв'язок з вами вийде біс-спокусник, і його поради ще більше заплутають ваше життя. Сприятливо зайнятися самовдосконаленням або сімейними і домашніми справами. Не рекомендуються занадто активні дії та поспіх. Хороший день для будівництва. Зверніть увагу на вушні раковини. Порушення рекомендацій дня призводять до отиту та інших хвороб вух, корисне лікування голодування чи інші практики очищення. Поганий сон показує, що ви не виконуєте свою місію у цьому житті та не реалізуєте свій потенціал. Сон після опівночі може бути віщим.